Усім привіт! Сьогодні у нас будуть маленькі шоколадки від Моцарт всередині з марципаном. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, яку ви можете задонатити і підказати ідею для наступного відео або просто допомогти каналу. Учора, здається, вчора, або позавчора, здається, позавчора, був синій місяць. Неймовірне явище. У нас він прямо був дуже і дуже яскравим. Видно його було. Ну, скажу чесно, на вулицю я не виходила. Тільки з вікна, тільки з балкона. Так. Все-таки, мабуть, буде серія мукбангів, в якій ми будемо обговорювати передачі з Discovery. Так як все-таки я прийшла до того, що це треба. <laughs> Це треба нам проговорити, бо там дуже класних багато проєктів, не тільки, наприклад, про акул, <laughs> бо там майже всі в топі про акул. Наші людям це.
Сьогодні буде трошечки менше мукбангів, бо вчора була ціла піца та роли. Сьогодні це буде трохи менше. На подив, зараз в Україні дуже-дуже-дуже розвинена диджиталізація, тобто майже все можна зробити онлайн. Мене це не може не радувати, бо я обожнюю все робити онлайн. Але мені також не подобається відношення деяких виробників. Щоб ви розуміли, якщо стається щось не так з вашим замовленням, вам, мабуть, зателефонують. Так думала я. Причому з терміновим замовленням до п'ятниці вже потрібно. Як ви думаєте, що сталося? Мені написали лист на пошту вчора ввечері. Лист на пошту. Яким чином? Там було зазначено, що у мене невірний номер телефону. Я думала, ну, мабуть, на сайті я зазначила неправильний номер. Переходжу на сайт, і у мене в профілі зазначений мій номер телефону без змін. Або хтось не дивився в мій профіль. Навряд чи у них немає доступу до того, щоб переглянути дані в моєму профілі. Я дуже в цьому не впевнена. Середина марципанчик такого зеленуватого відтінку, зазвичай він білий. Марципан – це, наскільки я пригадую, з мигдаля. Тобто це паста з мигдаля, яка стає твердою. Зараз давайте я загуглю.
Це суміш змеленого борошна мигдалю, цукрового сиропу чи цукрової пудри.